Сьогодні у комітеті самоорганізації населення з 10 до 12 години мешканці Покровської громади отримували гуманітарну допомогу у вигляді памперсів.
Видача вже проходить тричі. Підгузки також ми розвозили по всім старостинським округам. Цю допомогу можете отримати кожен мешканець нашої Покровської громади.
Деякі мешканці отримували допомогу вперше.
Сегодня первый раз пришла памперсы взять. Конечно, помогают хорошо.
Первый раз. Конечно, 600 гривен на памперсы, это ж тяжело.
Дехто приходить вдруге, і кожен, хто сьогодні прийшов отримати памперси, задоволений, що є такі благодійні організації, які надають таку необхідну допомогу дітям.
Увидела объявление в группах и приехала еще раз сюда получать. Конечно, мы еще даже выплаты не получаем, мы еще маленькие сильно, так что хоть такое спасибо. Нынче подгузники дорого.
Один раз получали. Конечно, довольна, а как же. Не всегда даже купишь тот размер, который надо. Это очень большая помощь. Спасибо большое всем, кто заботится о маленьких детях.
Для отримання допомоги необхідно при собі мати документи – паспорт та свідоцтво про народження дитини.
Допомогу ми отримали приблизно 1500 підгузків. Мешканці приходили більше 800 чоловік вже. Дякуємо Агентству розвитку громади та ГО «Кластер крафтових та промислових виробництв України за надану гуманітарну допомогу у вигляді підгузків.
За інформацією про гуманітарну допомогу слідкуйте на нашому сайті та телеграм-каналі.